У Криму вночі пролунали потужні вибухи поблизу військового аеродрому Джанкой. У тимчасово окупованому Криму в районі військового аеродрому Джанкой вночі проти 17 квітня пролунали потужні вибухи, після яких почалась пожежа із детонацією. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Судячи з опублікованих фото, з місця вибуху піднімається вогонь та густий дим. У кримських пабліках писали, що на півострові оголошували ракетну небезпеку. Жителі Джанкоя повідомляють, що вони чули та бачили наслідки так званої бавовни від вибухів, трусилися навіть будинки. Дехто з них спостерігав із вікна за пожежею у полі. Нині в районі аеродрому триває детонація. Перекрито дорогу до села Переможне, поряд з яким розташований військовий аеродром. Після вибухів в окупованому Джанкої супутник зафіксував 6 вогнищ на військовому аеродромі та поряд із ним. Про це повідомляє моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер». На цьому аеродромі базуються ударні гелікоптери, а також раніше фіксувалися пускові установки ЗРК С-300 та С-400. Моніторингова група перенесла точки пожеж на аеродромі на мапу Google. Зазначається, що супутник часто показує не місця вибухів, а вторинні пожежі від розкидання уламків, що горять. Також варто враховувати неточність визначення супутником координат пожеж до кількох десятків метрів. До слова, Джанкой – чинний державний аеродром в окупованому Криму. Там дислокується 39-й гелікоптерний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування ВПС та ППО Південного військового округу. Також три авіаційні ескадрилі на Мі-8, Мі-35М, Мі-28 та К-52. Окрім цього, у Джанкої дислокуються вертольоти прикордонної служби ФСБ Російської Федерації.